Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо вісімдесят сьомий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось наша схема. Ось цей вісімдесят сьомий рядочок. Ось рапорт. двадцять чотири петлі повторюються чотирнадцять разів. Давайте його роздивимось. А, значить, порівняно з вісімдесят шостим рядом попереднім у нас відбувається тут скорочення двох петель от в цьому фрагменті. Получається, повітряні петлі прибираються, і оці стовпчики, три стовпчика рельєфних опуклих лицьових в вісімдесят сьомому рядку в'яжуться як рельєфні опуклі лицьові з одним накидом зі спільною верхівкою. Тобто тут замість п'яти петель одна. Відповідно, у нас десь має додатися чотири петлі. Дивимось, де вони додаються. Додаються вони ось тут. Тут замість центрального стовпчика в'яжуться три, лицю, три повітряні петлі. Це вже дві додалося. І перед і після оцих рельєфних опуклих лицьових, які в'яжуться навколо стовпчиків з одним накидом попереднього ряду, в верхню петлю в'яжуться стовпчики з одним накидом. Тут стовпчик з одним накидом, після нього йде рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом, навколо того самого стовпчика попереднього ряду з одним накидом. І так само тут, тільки в зворотньому порядку. Спочатку рельєфний опуклий лицьовий стовпчик в'яжеться, а потім в його, <clears throat> ну, в верхню петлю стовпчика попереднього ряду, того самого, навколо якого ми зв'язали стовпчик рельєфний опуклий лицьовий, в'яжеться стовпчик з одним накидом. Тобто ось ще дві петлі додалося, тому баланс петель у нас збережений. Ну, всі інші тут, в принципі, зрозуміло по візерунку, так само і залишаються. По дві петлі, тут у нас три петлі, тут по одному стовпчику рельєфному опуклому лицьовому з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Все, давайте це пров'яжемо.
Так, вже не можу дочекатися, коли це можна <laughs> буде вдягнути, поміряти і кудись в цьому піти. Так, ось у нас завершений вісімдесят шостий рядок, і починаємо вісімдесят сьомий, як завжди, з трьох петель підйому. Далі у нас іде рельєфний, опуклий, лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І знов рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І ось тут в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. І навколо того самого стовпчика попереднього ряду в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі. І такий самий фрагмент, тільки в зворотньому порядку. Накид, оцей стовпчик середній ми пропускаємо, верхню петлю стовпчика з одним накидом в'яжемо, а ні, тут <laughs> навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, ось цього, ми в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Ось, а тепер знову накид і в верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Врешті-решт ми маємо отримати ось такий фрагмент. Ось. Ось ми додали чотири петлі. Получається, два оцих стовпчика з одним накидом і дві повітряні петлі. Ось чотири петлі, які далі ми будемо скорочувати. Ну, а поки що дві петлі повітряні і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і знов рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Ось так.
Дві повітряні петлі, і тут ми робимо три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо ось цих трьох стовпчиків попереднього ряду. Ну, як це робити, вже, в принципі, думаю, всі вивчили. Не буду докладно пояснювати, але продемонструю, як завжди. Так, дві повітряні петлі. Все. Тут ми чотири петлі скоротили, а ось тут додали. Це, оце один рапорт. Його потрібно повторити ще тринадцять разів. Так, ось всі чотирнадцять рапортів вісімдесят сьомого рядка ажурного джемпера Еїр пров'язані. Ось так. Такий вигляд має візерунок. Яка у нього логіка. Так, закриваємо вісімдесят сьомий рядок. Тут у нас спільна верхівка трьох стовпчиків, дві повітряні петлі в кінці. І ми знаходимо перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Це у нас три петлі підйому, а ось це верхня петля першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом вісімдесят сьомого рядка. І робимо з'єднувальний напівстовпчик. Це вісімдесят сьомий рядок ажурного джемпер Еїр виконаний. Всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе, до побачення!